У древніх львівських храмах цьогоріч відбудуться концерти міжнародного фестивалю, який об'єднає шанувальників класичної музики українського Львова і польського Кракова.
І в цей період з 13 по 28 у Львові, а в Кракові по 31 серпня, таки створюється невидимий духовний міст між нашими містами, який стверджує те, що наші міста мають давні мистецькі, культурні традиції.
Для Кракова це уже 41-й фестиваль, а для Львова – третій. Спільним проектом партнерів стане концерт «Три Моцарти» за участі віртуозів Львова і камерного оркестру з Маріуполя «Ренесанс», який прозвучить у Львові і в Кракові. Фестиваль стане і стартовим майданчиком для молоді.
To nas ogromnie cieszy, że odbywa się kolejny taki projekt, gdzie młodzi ludzie mogą się poznać, mogą się zaprezentować i mogą rozpoczynać swoje kariery właśnie we Lwowie i Krakowie, czyli dwóch miastach o tak pięknej historii, podobnych.
Для нас це велика радість, що триває черговий проект, де молоді люди можуть познайомитися, проявити себе і розпочати свою кар'єру у Львові і Кракові, двох містах з чудовою історією, які повинні якнайбільше співпрацювати між собою.
Уже вдруге генеральним партнером фестивалю став KredoBank.
Ми працюємо в Україні 26 років, але в цей час ми завжди є банком з Львівщини, банком з Львова. Як є така подія, як цей фестиваль, паралельно тут у Старому Львові і у Старому Кракові, то це є природно, що ми як банк з Львівщини, з польськими коріннями хочемо це підтримувати.
І це не єдина подія, яку підтримав KredoBank у Львові.
Зараз відбувається проєкт «Кіно в парку» з Кредобанком в парку імені Хмельницького. Це все є наша ціль, щоб ми були банком для львів'ян і банком для Львова.